Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. 3 листопада окупанти завдали ракетного удару по воїнах Закарпатської 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади у прифронтовому селі Комишуваської громади. Захисників зібрали на нагородження з нагоди Дня артилерії. Саме на місце заходу і прилетіла російська ракета «Іскандер-М». Внаслідок цинічної атаки загинуло 19 воїнів.
Зараз проводиться ретельна перевірка обставин трагедії. До її закінчення просимо не поширювати неперевірену, часто фейкову інформацію. Загинули наші кращі бійці. Висловлюємо щирі співчуття рідним і обіцяємо відомстити за побратимів у стократному розмірі.
6 листопада в Закарпатській області оголошено триденну жалобу за загиблими воїнами. За слідство взялось ДБР за недбале ставлення до служби. Винним загрожує до 8 років ув'язнення. Триває перевірка командирів, які організували шикування бійців. Президент України Володимир Зеленський також відреагував на трагедію.
Це трагедія, якої можна було уникнути. Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося, хто конкретно і які розпорядження давав. За фактом трагедії було зареєстровано також кримінальне провадження, триває відповідне розслідування. Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного.
Минулої доби окупанти скинули 4 авіабомби на Оріхів та двічі вдарили з РСЗВ по Роботиному.
Військовослужбовці РФ поцілили по 23 населених пунктах. Зафіксовано 159 ударів. Ворог здійснив два РСЗВ обстріли Роботиного та атакував 20 безпілотниками Залізничне, Новодарівку, Новоданилівку, Роботине, Чарівне, Полтавку і Малу Токмачку. Надійшло 5 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Місцеве населення не постраждало.
Окупанти будують новий залізничний сухопутний коридор. За інформацією окупантів, окрім колії вздовж Азовського моря з Ростова в Крим буде ще один напрямок Донецьк-Якимівка. Нові колії зводять швидко, прокладати залізницю рашисти почали ще задовго до того, як оприлюднили свої плани орієнтовно влітку минулого року. Тим часом на Запорізькому напрямку окупанти намагались штурмувати наші позиції поблизу Вербового та П'ятихаток.
Окупанти вели штурмові дії північно-західніше Вербового, Роботиного, північніше Нестерянки та П'ятихаток Запорізької області. Успіху не мали. Водночас Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту.